Що ж, друзі, сьогодні ми порівнюємо інвестиції в нерухомість в Україні, в Польщі та на Балі. Що вигідніше, що безпечніше, куди інвестувати 100 тисяч доларів: Україна, Польща чи Балі. Порівнюємо ринки та ризики. Маєте 100 тисяч доларів і хочете інвестувати в нерухомість, але не знаєте, купити квартиру в Києві, таунхаус під Львовом чи, можливо, віллу на Балі. А може, взяти студію в Кракові. Сьогодні ми, власне, розкладемо все по поличках: валюта, податки, ROI, ризики. В кінці відео я покажу вам реальні цифри з бізнес-кейсами. Додивіться це відео до кінця і точно знатимете, куди вкладати гроші у 2025 році. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції дохід у нерухомість. І ми починаємо. Ну що ж, почнімо з головного. На 2025 рік у нас є дві реальності. Перша – Україна у стані війни, але з поступовим відновленням ринку нерухомості, як в Києві, Львові та їх передмістях. Друга ж – це за кордон. Країни, де легше здавати в оренду, де стабільна валюта, але куди не так просто завести гроші. Ключові фактори для порівняння – це валютні обмеження Нацбанку України, ліквідність об'єкту, прибутковість у валюті, ризики, військові, юридичні, політичні, витрати на купівлю-продаж, а також система оподаткування. Отже, давайте розглянемо все по порядку. Бізнес-кейси 100 тисяч доларів в Україні, Польщі чи на Балі. Перший варіант – поїхали. Україна, Київ або Львів. Купівля квартири на вторинному ринку за 90-95 тисяч доларів. З оформлення вам потрібно будуть нотаріальні послуги, державне мито, ну і пенсійний фонд. Плюс ремонт і меблі в районі 5 тисяч доларів. Враховуємо, що квартира придатна вже для проживання, і ця сума утримується на дрібні речі, типу подушки, торшери, клінінг тощо, ну, щоб орендарю було комфортно жити. Потенційна оренда такої квартири може коштувати 500-700 доларів на місяць, і ми виходимо на ROI в 6-8% у валюті. Але є ризики. Воєнні дії, відключення світла, простої, податки, падіння вартості в разі загострення, ну і так далі, і так далі. Переваги: є контроль, є прозорість, мова спілкування з агентами, з продавцями, керованість та швидкий перепродаж. А тепер давайте розглянемо другий варіант – Польща, наприклад, Краків чи Вроцлав. Польща взагалі, як одна з країн Євросоюзу, одна з найпопулярніших країн для інвестицій українців. Але що можна купити за 100 тисяч доларів? Тут насправді не так і багато. Це може бути лише так звана кавалерка 22-26 квадратних метрів у передмісті або дуже-дуже невеличка вторичка, тому що у Кракові ціни стартують від 3,5 тисячі доларів і вище за квадрат в новобудові.
Плюс є податок на купівлю, є так само нотаріус, є послуги агента, юридичний супровід нерезидента, ну і так далі, і так далі. І оренда становитиме 700-850 доларів на місяць. Ми виходимо на ROI 3,5-4,5%. Плюс не забуваємо про податки, в залежності від форми власності, на кого чи на чого ви купили цю квартиру. З плюсів це стабільна валюта, це попит і, безумовно, безпека. Серед мінусів це висока вартість входу, податки і складність покупки для нерезидента. Варіант третій. Балі, Індонезія, віла або частка в цій вілі. Вхід від 100 тисяч доларів можливий. Можна купити як цілий юніт, так і окремо частинку вілли у вигляді токенів. Орендний потенціал приблизно 150-250 доларів за ніч, але не залежить від сезону. ROI, як показує практика, в районі 10-12% на рік у валюті. Серед ризиків це бюрократія, юридичні обмеження, сезонність, ну і керування через третіх осіб. Але є й свої переваги: це висока прибутковість, доступ через платформи і зростання цін на землю та оренду житла на Балі. А тепер увага! Чи можна просто взяти 100 тисяч доларів з рахунку в Україні і купити віллу на Балі або студію в Польщі? Ні, на жаль, не можна. Через валютні обмеження Нацбанку України вивести капітал за кордон зараз не можна офіційно, тільки через схеми або на свій страх і ризик. Тобто, якщо ви не маєте валютного рахунку за кордоном або не вивезли гроші раніше, вам буде складно офіційно інвестувати. Знаю, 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 ви все подумали, все пропало, можна відео виключати. Але не спішіть, бо варіанти все ж таки є. По-перше, це так звана перестановка. Це коли гроші передаєте в Києві чи у Львові, а на Балі чи Туреччині їх вам відправляють на ваш рахунок. З Польщею чи іншими країнами Європейського Союзу так не вийде, бо банки вимагають підтвердження походження коштів на їх території. А це зробити не так вже й просто, якщо дійсно у вас немає законного походження цих коштів. Ну і виводити через крипту. Є цілий ряд сервісів, які в цьому допомагають. Зокрема, українська компанія xPaid, посилання залишу в описі під цим відео. Ще як варіант, це орендувати бус, розмістити там 9-10 друзів та родичів, поїхати у відпустку, так звану, да, роздавши кожному по 10 тисяч доларів. Це довго і небезпечно, бо вас можуть так би зустріти і все забрати. На жаль, такі випадки вже були. Ну або декларувати на кордоні ваших 100 тисяч доларів, так само переживати за них, поки ви довезете їх до банку і покладете собі їх на рахунок. Що ж, давайте порівняємо, де більше шансів зберегти і примножити капітал у 100 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про зростання капіталу, то однозначно переможцем є Балі, тому що навіть по показниках воно показує найвищий Відсотки. Плюс валютні ризики там значно менші, чим, наприклад, в Україні. По ліквідності тут поки що переграє Україна, тому що Україна, ви зможете продати вашу нерухомість, навіть знизивши буквально на 10-15% від вартості, ви зможете продати навіть попри військові ризики. Витрати на купівлю приблизно однакові, що в Польщі, що на Балі, що в Україні, тому тут немає такого явного якби переможця. По податках плюс-мінус так само. Одним з ключових факторів є так само доступність до вашого об'єкту. Насправді в Україні доступ до вашого об'єкту значно легше, ніж, наприклад, там Польща або навіть говорити, якщо про Балі. Але при цьому безпековий параметр, він, звісно, для багатьох може бути важливим і, відповідно, по безпековому параметру Балі і Польща переграють Україну по цьому показнику. Інші параметри ви можете подивитися на табличці, зупинити це відео і переглянути, як я вважаю, по доцільності інвестувати в ті чи інші країни. Мабуть, захочете почути висновки від мене, куди ж все ж таки вкласти 100 тисяч. Якщо у вас є гроші в Україні і ви хочете контролювати нерухомість, швидко реагувати на зміни, займатися управлінням самостійно, тоді сміливо обирайте Україну, але будьте готові до військових ризиків. Якщо маєте гроші за кордоном і шукаєте стабільності, правового захисту, мінімум клопоту, тоді Польща – хороший вибір на 10 плюс років. Ну і все ж таки, якщо хочете високої прибутковості, готові ризикувати і хочете екзотики, тоді Балі – цікава опція з високим потенціалом і сезонністю. Але куди б ви не планували інвестувати, головне мати стратегію, розрахунки і план Б. А якщо хочете отримати персональний розрахунок для вашого бюджету, залиште коментар і ми зробимо окремий розбір. Пишіть, будь ласка, в коментарях, де б ви інвестували 100 тисяч доларів зараз – Україна, Польща чи Балі. Ставте вподобайку, підписуйтесь і не пропустіть наступний випуск. З вас коментар під відео, з нас нові, корисні та цікаві відео. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Побачимось!